<laughs>
Скільки тобі ще кемпів треба пройти?
А?
Та кажу, скільки там ще кемпів треба?
Ой, може без кемпа.
А, кемпів.
Може підемо кудись там.
16. <laughs> Тільки 16.
Ой, та не, це довго. Давайте підемо, може.
В тюрягу давай.
Пігнали, ми там давно не були. Точніше, ми були
Куди?
Я пожартував.
Попігнали. Ми були там один раз, коли виконували це випробування, і все. І тоді, коли перший раз Міракл зайшов і вчив нас грати, <laughs> до речі.
Я собі в тебе пам'ять.
Ковж.
Хто-небудь знає, як гарно можна помити килимок для миші?
Я не знаю.
Купити новий.
Та я собі новий хочу замовити, бо цей мити я їбав. Мені кажеться, він порозлазиться.
Та, блядь, цей дорогий, сука.
Не знаю, у мене все добре з килимком. Що ти тим з ним робиш, я не знаю.
Блядь, по-перше, у мене руки пітніють. По-друге, я граю набагато більше, ніж ти.
А чого ти пітнієш? <laughs>
Тому що я людина така, пітнію.
Пітніюча. Давай, став галочку, Саша. Ти
Я потнюча людинка.
витрачаєш дуже багато часу на балачки.
Ти диви на неї, ахуєть.
Так, ну все, тепер карти я не юзаю.
Нарешті. Тепер я буду.
Зараз заходимо, там знову карти лежать. <laughs>
Так що я беру доц, я беру зошит і беру камеру.
Окей.
Я там не знаю взагалі нічого.
А, блядь. А де кемп?
<laughs>
Дуже дивний кемп у вас.
<chuckles> Це для дорослих тем.
Да, таке собі відпочинок.
<chuckles>
Блядь.
Дякую, двері по мордяки.
В нас лапа.
Ура! Загадуємо бажання.
<laughs> Це ж на Новий рік.
Так в ній можна... О, щось кинув? А, що ти зробив?
Блять.
Що ти зробив? Що ти зробив? Що ти зробив?
Він прям на вході.
Ти живий? Це Діоген.
Ні. Це не Деоген, він прям на вході запавнився прямо біля мене.
Це Діоген. Це Діоген, він дуже повільно до тебе йшов. Це Діоген. Діана, поїхали.
Та він стояв біля мене, він не йшов.
Діана, поїхали, я тобі кажу, це Діоген. Я тебе клянусь, поїхали.
Ні.
Діана, не ведись.
Я тебе клянусь, це Діоген, блядь, ну він повільно йшов до нього, дуже повільно.
Він заспавнився тупо <chuckles> Я просто повернувся.
Діана, поїхали, я тобі кажу, це Діоген, я тебе клянусь.
Ти мене воскресила.
Ну... Що ти робиш? Положи лапку на місце.
<laughs>
Я тебе клянусь, це Діоген.
Я його воскресила.
У нас точно не може бути МП5.
А.
І що? Блять. Пана Лапка.
<laughs>
Точно не може бути МП5?
Так.
Вона помиляється, це Діоген, я вам клянусь. Лапка помиляється.
Так точно може бути чи точно не може бути?
Так він тут чи не тут, я не розумію.
Не може бути. МП5 в нас немає доказу такого.
Ага, все.
Він тут чи не тут?
Я не знаю.
<laughs> Охуєть.
Він може бути десь поряд. Ось тут, наче холодніше, ні?
А в кого темпа?
Ось я знайшов його. Справа і маленька кімната офіс.
Угу.
Отам по прямій.
Я вам кажу, це Діоген. По солі пройшовся.
А знаєте, яка імба? Я загадав, хочу знань, я став сліпим глухим, я вмер, мене воскресили, в мене немає сліпоти і глухоти. <laughs>
Ну, клас.
Є радіо.
Радіо є?
Да.
Блядь, я приколюсь, якщо реально Диоген окажеться.
Сука!
<laughs> Це пиздець буде.
Я тобі клянусь, це він. Блять, сука, я навіть встану зараз до нього туди і буду стояти.
Ну, прикол в тому, що він взагалі не ходив. Він заспався прям тупо біля мене.
Це та він ходив, ти не бачив, що він ходив, я бачив, як він пішов до тебе.
Так я вмер одразу, як він заспавнився.
Ні, не одразу, не одразу. Він заспавнився, я побачив, що він іде, а потім ти вмер, блядь.
Так у тебе це...
Я тобі кажу, це Діоген.
У тебе ж іде розсинхрон.
Сука, я ніколи так не був впевнений, блядь. Це пан в сраку Діоген.
Ти впевнений, що було радіо?
Нет.
Чи ти найобуєш?
Я тебе клянусь, було <laughs> радіо, блядь.
Ну, що в мене радіо нема.
В стрімі подивись. Перемотай назад. Мені що, ніхто не вірить? Я не розумію, ви що, блядь?
Я взагалі ходила, шукала щиток, але не знайшла.
Блядь. Нащо ми тут?
Граємо.
Це Діоген.
Ну, класно, побігаємо від нього.
Ах.
Зараз пограємо в гру «Побіг з Шоушенку».
Ну я поки не бачу ні доців, ні записів.
Ти в радіо не віриш. І до цього не бачив, як він ходить.
Бо він не ходив.
Він ходив. Блять, я тобі клянусь, я закінчу стрім, я, блять, потім передивлюсь його нахуй, я тобі скину цей шматочок.
Я
Він зробив два кроки, він ходив.
нічого не бачила. О, нарешті.
Давай, роби вже щось. Старий дід. Доц був. Сука, ну мені ніхто не вірить, да?
Де ти доц бачив? Я стою, дивлюся, немає доцу. <laughs> Каже, доц.
Ай, сука. Блядь, ну, ай, хуєть, ну це Діоген.
Де?
Не, ну це пиздец.
<laughs>
Ну там на секунду він пролетів, блядь. <laughs> І знаєш, в чому прикол? Міракл спиною стояв до нього.
Він наступив на сіль. Оце я бачу.
Пиздец. Ёб твою мать. Ви що, охуєлі?
Та й мене не було тут, я не знаю.
Ти чому ви не вірите, сука? Що я вам зробив такого? Я, ну це пиздец, ну. І я знаю, що буде саме, блядь, обідно? Якщо це буде єбучий мімік.
Угу. Так вогника немає.
<laughs>
Та хуй з ним, блядь.
Так нічого немає. Більш доказів ніяких немає.
Радіо!
Ну, радіо і все, і більш нічого він не дає.
МП не може бути.
А що у Діогена? Записи, да?
Записи до...
Записи йдуть. А що ти, сука, на це скажеш?
Я нічого не бачив, що?
Записи подивись, блядь.
Де? Нема записів. Доцу я все одно не бачу, як не крути.
О!
Пизда нам.
Де він?
Яку? Ну, бля, сука, все, пізда нахуй.
Деоген, Деоген!
Сука, до паління п'ятої точки, сука, три нахуй. Два, блядь.
Ти скотина, блядь.
Один, сука. Це йобаний, блядь, Діоген нахуй.
Знаєш, чому це не може бути Діоген? Тому що він, бачиш, як він швидко тебе вбив? Це Ревік.
Це Діоген, блядь. Ахуєть, блядь. Ну чому, сука, мене ця чертяка вбила?
Ня-ня-ня. Тому що ти багато кричав.
Фух, блядь.
А хрест не спрацював чого?
Так він заспавнився не там.
А.
Хрест тут лежить тут, в кибітці. Ням-ням-ням.
А я, знаєш, прям чекав на цю перемогу. А він, сука, вбив мене, навіть не з'явився, падла.
Ну, де він?
Сука, і доцу більше не показує.
О-оу. Привіт!
Ти його бачиш?
Клас, тут температура піднялась і хрести горять. А доцу нема.
<laughs>
Нема доцу.
А чому він буде? Це ж не Діоген, блядь.
<laughs>
Так. Візьму цю каву тут і посиджу на лавочці, блядь.
О.
Більше на банші, блін, схоже, ніж на Деогена.
<laughs> Він біля мене щось кинув. Давай.
Він там
Де?
Полювання, полювання.
полювати вже.
Швидкий.
Сука, Деоген. Ти в сраку.
Що ти сказав? О, зачекай, я не почув. Скажи, будь ласка, що ти сказав?
Що нам пизда?
Ти ж
<gasps> Паншуха.
Нам пизда, нам пизда, нам пизда.
Ну, я навіть не знаю, що робити мені з ним.
Ми вмремо від повільної ходьби. <laughs> Ох ти! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не повертай так, нельзя.
А чому ви мені одразу не повірили, блядь? Ну ми могли зекономити, блядь, 10 хвилин життя, блядь.
Ну, бо він не ходив.
Я хоті...
Він от тебе пішов і через розсинхрон. Він в трьох клітинках від мене з'явився. Я повернувся, він просто стоїть, дивиться на мене.
Це Діоген, бачиш? Ось він, блядь. Я казав, що це він.
Хочеш вмерти від Діогена?
А знаєш, в чому прикол? Тому що я єдиного знаю привида добре, це його, блядь.
Ну, все, можна їхати.
Ахуєть. Поверніть мене до життя, суки. Де оця лапа, блядь?
Це неможливо два рази теж.
Попроси її ще. Блядь. Ну, сука.
А де лапа, до речі?
Я не знаю. А, ось лапа.
Давай.
<laughs> А що?
Думаєш, вийде другий раз? О-оу.
Пизда нам. <laughs>
Бляха, визнай, що ти був неправий. Я ж казав, сука, що це він, блядь.
Я його не бачу, де він?
Ось він.
Та що ти мовчиш? Кажи що-небудь. О, всі вони такі на 20-х рангах, блядь.
Блять! Відпусти, сука! Віддай двері, сука, блять, не в ту сторону. <laughs> Блять. Як тобі там весело бігати з привидом? Може, вийдеш чи що?
Діан, там двері відчинились.
<laughs>
Які двері відчинили?
Повернись.
Да виходь на вихід!
Та ну зараз.
<laughs> Да он я на виході стою.
Хай.
<laughs>
Ой!
Що, вмерла?
Та, блядь, ну скільки можна, ну. Дякую.
<laughs>
Все.
Ну?
Та нема пальців.
Та при чому тут пальці?
А.
Я чекаю вибачень, блядь. Ах ви суки. Мовчите, да?
Та я взагалі не знала. Я не бачила, коли там що. Саш, а як тобі померти від Діогена?
Я думаю, це обідно.
Обідно то, що ви мене не послухали, блядь.
Блядь, мені 6 левелів залишилось. Бля, мені б сподобалось. Давайте далі.